На полігоні в Новій Дебі на південному сході Польщі відбулися перші публічні випробування американської автономної системи перехоплення дронів MEROPS. Саме тут військові США та Польщі продемонстрували роботу нового перехоплювача AS3 – малогабаритного дрона, здатного знищувати ворожі безпілотники за лічені секунди та за значно нижчою ціною, ніж традиційні засоби ППО. Перед початком демонстрації оператори готують AS3 до запуску. Компактний апарат встановлюють на мобільну пневматичну катапульту, яка може бути розміщена на бронетехніці, пікапах або прямо на землі. Після команди різкий викид у повітря, і дрон-мисливець стрімко набирає швидкість, переходячи на режим автономного перехоплення. Система MEROPS працює у зв'язці з радаром «Леонардо», який виявляє ціль, передає координати на командний пункт, а потім безпосередньо на дрон-перехоплювач. Після завершення місії AS3 може повернутися на землю для повторного використання. На полігоні оператори демонструють саме таке приземлення – акуратне, контрольоване, без пошкоджень. Командувач 10-го командування протиповітряної та протиракетної оборони армії США, бригадний генерал Кертіс Вет Кінг, пояснює, головна перевага системи – економічність. Shahed коштує від 60 до понад 100 тисяч доларів. Те, що ми робимо сьогодні, у 10 разів дешевше. Наше завдання – знайти бюджетніші сенсори та засоби перехоплення. Система, яку ви бачите, це приблизно 1/10 вартості того, що витрачає Росія на виробництво та запуск «Shahed». За словами генерала Кінга, використання дорогих ракет «Петріот» по дешевих дронах – це стратегічна помилка. Польща, як і інші країни регіону, має зберігати «Петріот» для протидії балістичним і крилатим ракетам. А протидронові системи повинні бути масовими та доступними. Патріоти чудово збивають ракети, але ми не хочемо витрачати їх на «Shahed». Потрібні дешевші системи, які дозволять захищати значно більшу територію уздовж кордону. Це питання кількості та ефективності. На полігоні разом тренуються американські й польські військові. Польська армія вже готує майданчики для розгортання MEROPS на східному кордоні. Саме там фіксується більшість вторгнень дронів, що пролітають з території Білорусі чи прямують у бік України та Польщі. Система MEROPS, яку сьогодні випробовують у Новій Дебі, може стати одним із ключових інструментів сучасної протидронової оборони – мобільною, швидкою та значно дешевшою за класичні зенітні комплекси. І Польща, яка опинилася на передовій гібридних загроз у Європі, розглядає її як елемент довгострокового укріплення своєї безпеки.